З миром Божим. Багато народів приходять до Христа і прагнуть свободи. Сатана ж намагається їх поневолити. І коли люди виповняють Божу волю, погружаються в Слово Боже, тоді ми угодні Богу і ми знаходимося під Божим захистом. А якщо людина уклоняється від Бога, тоді й приходить зло, ненависть, прокляття. І людям з дитинства внушали про релігію, традиції в православних церквах, які являються обманом. І всі православні церкви основані на матеріальних земних благах. Навіть не кожен священник правильно трактує Біблію, а висловлює свою думку. Тому що якщо би все було побудовано на основі Слова Божого, тоді не було розділень між людьми. А влада завжди підпорядковує під себе людей для того, щоб управляти ними, і щоб вони знаходились в постійному безумстві, в страху, в депресіях. Тому нам, як Божим дітям, треба людей направляти на істину. Людям треба заново переродитись в духі, в істині, щоб побачити правду. Амінь.